Тут у залі зал наповнений красивими картинами. Про це вам зараз трошки розкажуть наші гості. Я запрошую до слова Інесу Біл.
Щиро дякую. Чи чули ви, як співає соловей у гаю? Чи бачили, як гойдається від вітру колосся пшениці? Але сьогодні солов'я не чути. Через постріли і вибухи бомб та ракет, а пшениця палає від вогню окупанта. В цей тяжкий для України час справжні патріоти продовжують писати картини, писати музику в нелюдських умовах, під бомбами. Тому ми зібрали чудові картини, які писали вже півроку. Привезли їх з окупованих територій, привезли там, де йде війна. Писали ці картини діти, дорослі, професіонали та тільки ті люди, які тільки взяли карандаш в руки. Подивіться, будь ласка, там сльози, кров на цих картинах. Вони хотіли передати Великій Британії, щоб вони пам'ятали, що у нас продовжується і йде війна. І гинуть дорослі, і гинуть і діти. Тому прошу на виставку, завітайте, подивіться на ці картини. Дякую, що ви нас запросили. Ну, і хочемо передати не тільки Великобританії, а провести ці картини і по усім країнам, по усій Європі, щоб всі пам'ятали, що у нас ще продовжується війна. Слава Україні! Дякую.
І ще трішки вам розкаже пані Катерина Кулішова, прошу.
В першу чергу хотіла подякувати пані Дар'ї за запрошення. Це наша не перша виставка від фонду Возницького тут у Лондоні. Ми стартували 28 серпня у катедрі українській Святої Родини. Багато людей вже її побачило, частину робіт вже навіть було продано, тому що ми збираємо на Пінцгавер. Це машина, броньована машина виробництва Англії, яка реально може вивозити поранених з передової. Наскільки ми вже давно займаємося питанням допомоги нашому війську. Ми відправили багато турнікетів, ми займалися допомогою харчами по всій Україні, особливо в ті міста, де дуже важко доставити. У нас є такі перевізники, які їдуть у самі гарячі точки, але зараз на часі, що нам передали військові, це зібрати на Піцгавер. Це досить дорого, це амбітна мета, тому що це десь 60 тисяч фунтів. Роботи у нас дуже різні, від 100 фунтів і до 10 тисяч, тому що у нас дуже потужна мета, але ми розуміємо, що ми можемо цим транспортом рятувати самих вразливих воїнів, це коли вивозять поранених воїнів, тому що зазвичай це вже і в останній момент практично 70% вбивають по дорозі. Тому ми дуже маємо велику надію на українців, на британців, на іноземців, на людей, які розуміють, що придбаючи ці роботи, це роботи професійних художників, це роботи, вартість яких буде з часом тільки рости, тому що ми брали роботи дуже сильних і дуже таких глибоких, серйозних художників. Деякі роботи мають дуже великий енергетичний посил. Тому вони надані художниками для дуже потужної мети. Дуже дякую за те, що ви подивитеся їх. Якщо, можливо, буде інтерес, то з радістю розкажу про кожного художника. Роботи є дуже різні, дуже сильні і будь-який інтер'єр – це тільки десята доля того, що ми привезли, тому що ми тут, ну, приміщення має можливість розмістити тільки певну кількість робіт. Ці роботи є по Лондону, з радістю розкажу, де вони знаходяться. Маємо надію, що нас підтримає мерія міста Лондона, дасть нам якусь постійну локацію, тому що у нас вже є тут 165 робіт, і ми будемо привозити ще роботи. Художники готові давати ці роботи для того, щоб ми все ж таки зібрали на цей Піцгавер, і він якомога швидше поїхав і рятував наших поранених. Дуже дякую за увагу.